Салют, піпл! З вами Human, і сьогодні прийшов час нарешті глянути на тактику бою з босом ФІРАКК. Якщо говорити коротко про загальну битву, то основна битва має 7 основних моментів. Перший – це бій з трьома основними фазами та однією перехідною. Другий – протягом першої фази вам треба задамажити здоров'я Фіракка до 70%. І все це ще до того, як він заповнить всю платформу вогнем і підпалить коріння дерева. Інакше вайп. Третій. На 70% його ХП починається перехідна фаза, і у вас буде 30 секунд, щоб пробити Фіракка щит і перервати каст. Інакше вайп. Четверте. Після того, як щит пробитий, починається друга фаза. ФІРАКК починає витягувати здоров'я з дерева, і якщо дерево буде знищено, вайп. П'яте. Під час другої фази з'являються духи, яких треба прохилити та захистити від адів, щоб вони дісталися до дерева та відхилили його. Ну, якщо ви це не зробите, ви знаєте, що вас чекає. Шосте. Через 3 хвилини, або коли ФІРАКК падає до 25% свого здоров'я, починається третя фаза. На її старті з'являється кілька зерен, які гравці можуть носити з собою. І повинні. І сьоме, у вас буде лише обмежена кількість насіння. Тож використовуйте одне або два, щоб пережити рев Фіракка. Якщо ж насіння або гравець, який його носить, потрапляє під будь-яку здатність боса, вайп. Ну, на цьому начебто і все. Але якщо ви все ж таки плануєте грати на складності більше, ніж нормал, то готуйтеся до... Перше. У всіх трьох фазах випадкові гравці позначатимуться лініями, які вибухатимуть через 4 секунди. Щоб уникнути урона, зупиніться і не рухайтесь. Саме в той момент, коли лінія ось-ось і вибухне. Все це для того, щоб дозволити іншим гравцям ухилитися від них. Друге. На другій фазі не бийте привидів цілителів цими лініями, оскільки це може їх вбити, а значить вони стануть ворогами, а значить зцілення дерева зменшиться. І третє. Під час третьої фази не задамажте насіння цими ж лініями, адже це їх спалить. Тож, якщо ви носите зерно і потрапили під ціль, то скиньте його та підберіть назад після того, як ваша лінія вибухне. Ну, от і вся тактика на мейн боса. Хоча ви можете запитати, Human, а як щодо міфічної складності? Для цього буде окремий сюжет, тож ви трошечки зачекайте, як буде інформація від наших колег, все зробимо. Ну, а тепер давайте показово розберемо, як і що відбувається. Битва з Фіраком починається в його гуманоїдній формі, якщо так можна сказати. Під час битви він створюватиме лінію вогню по краю всієї платформи, а після кожного прокасту Wildfire вогонь рухатиметься вперед і заповнюватиме чималу частину кімнати. Тож треба швидко задамажити Фіракку 30% його ХП, аби вогонь не дібрався коріння. Для наглядності каст Wildfire відбувається на початку першої фази, саме тоді, коли ФІРАКК створює лінію вогню по краях кімнати, напроти серця дерева. Після кожного застосування Wildfire вогонь рухається вперед до серця кімнати і повільно наповнюється вогнем. Тож збриваємо 30% ХП боса, перш ніж вогонь спалить коріння. Ну і у вогні не стійте, окей? Друге, це в нас Firestorm, вона ж вогняна буря. В цей момент ФІРАКК скидає вогняні метеори на кількох гравців. Вони отримують пошкодження та залишають постійне коло вогню. Тож вам, щоб заощадити простір та максимально раціонально використовувати його, потрібно підійти з цим дебафом впритул до вже заповненої вогнем платформи. Але все це подалі від коріння, інакше спалите його і буде вайп. Третє.
Згодом ФІРАКК прокастовує Dream Rend. Це портал розлом, на який на протязі 8 секунд буде намагатися затягнути вас в нього та вбити. В цьому ж випадку, друзі, тримайтеся від порталу подалі, адже чим більша відстань, тим менше урону. Ну а якщо затягне, помрете. Четверте, якщо ви на героїчній складності, то кілька гравців позначатимуться лініями у швидкій послідовності. Самі ж лінії вибухають через 4 секунди і завдають шкоди гравцям на їх шляху. Тож цільові гравці мають трохи розійтись, щоб лінії не перекривалися, і одразу припинити рух, щоб інші задоджили урон. П'ятий момент шести – це вже більш для танків і стосується касту Укус Фіралата. В цей момент ФІРАКК задає величезний фізичний та магічний дамаг танку та також запускається вогняна куля. Після цього удару танк отримує додаткову магічну шкоду від автоатак боса протягом 40 секунд. Тож танки, не стійте перед мордою боса і свапайтесь, коли це потрібно. Ну і останнє перед перехідною стадією. ФІРАКК постійно дамажить рейд, і рандомні гравці отримують доту, яка завдає різку шкоду. Тож хіли, не забувайте її діспелити. Це можна робити і треба. І коли ви вже збрили 30% хп босу, починається перехідна фаза. ФІРАКК перетворюється на дракона, накидує на себе щит і прокастовує порчу на дерево. На все про все в даному етапі у вас буде всього-навсього 30 секунд, щоб встигнути влити багато дамагу в його щит. Але просто не буде, тому що в той самий час паралельно з цим вам потрібно буде сокати всі кульки, які будуть йти ззовні до Фірака. Але і тут все просто: станьте позаду Фірака на півмісяцем і можете навіть не рухатись. І сокайте, і дамажите. Профіт. Як це виглядає? Ну, перше з трьох. ФІРАКК кастує інкарнет, тобто втілення, і перетворюється на дракона. Він злітає і потім падає на платформу, підкидуючи та завдаючи певної шкоди рейду. Потім він накидує на себе щит і починає дамажити дерево. Не стійте тут перед босом. Під час же прокасту Corrupt, який триватиме 30 секунд, ФІРАКК накидує на себе щит з ХП, який сягає 3% від його максимального здоров'я. ФІРАКК не робить нічого, окрім як дамажить серце дерева. Ну і поки на Фіраку щит, рейд отримуватиме все більшу і більшу шкоду. Тож у вас є лише 30 секунд, щоб пробити щит. Інакше вайп. В той же самий час з'являються сфери, які вам доведеться ловити. Вони виходять з вогню, який ФІРАКК накидав на першій фазі. Їх ціль – досягти Фірака. Ваша ціль – цьому завадити. Якщо сфера дійде – вайп. Також хілам тут не варто забувати, що ФІРАКК завдає постійної шкоди по рейду через абілку палаючі ваги. Тож треба захилювати. Переходимо до другої фази. Розбивши щит Фірака, починається друга фаза, на якій він чергуватиме дві свої форми. Плюс в цей же час дерево буде повільно втрачати своє ХП, тож вам доведеться захилювати привидів доти, доки вони не доберуться до серця, щоб зцілити його. І паралельно з цим вам треба ухилятися від подиху дракона та швидко вбивати адів. Тож в цілому готуйтесь до 6 прокастів та однієї доти. От про них і скажу.
Перше, це велика вогняна буря. ФІРАКК скидає вогняні метеори на два танки, які потім породжують двох інферналів. Танкуйте їх і швидко вбивайте. Якщо ж вони досягають 100 енергії, то вибухають та вайпають рейд. Друге — духи Калдорея. Під час всієї цієї вакханалії регулярно з'являтимуться групи дружніх привидів на краях кімнати, які прямуватимуть до серця дерева. І коли вони його досягнуть, то вони зцілять дерево настільки, наскільки мають власне ХП. Тож хіли, якомога швидше зцілюйте їх і до максимального здоров'я. Адже коли ви їх зцілюєте до максимального здоров'я, вони стануть несприйнятливими до пошкоджень, і вам не потрібно буде про них турбуватися. Третє — Shadow Flame Devastation. І в даному прокасті ФІРАКК злітає і перетинає платформу, викидаючи смертельний вогняний подих. Ну, ухиляйтеся, бо помрете. Ба більше, подих породжує вогняних привидів, а вони завдають рейду цілісної шкоди та завдають шкоди привидам поблизу. Тож вам потрібно їх вбивати, і особливо тих, хто знаходиться на шляху дружніх привидів. Якщо ж ви втратите занадто багато привидів, то дерево загине і рейд очікує вайп. Четверте — полум'япад. Після свого подиху ФІРАКК падає назад на платформу, завдаючи смертельної шкоди гравцям поблизу. Але отриману шкоду можна зменшити, якщо ви знаходитесь подалі від його приземлення. Тож просто тримайтеся далі від зони. П'яте — вибухові лінії. Все те саме, що було на першій фазі, стосується героїчного режиму. Тобто кілька гравців позначаються лініями у швидкій послідовності. Лінії вибухають через 4 секунди, завдаючи шкоди гравцям на їх шляху. Якщо вибухові лінії потрапили в привидів, які нещодавно з'явилися, вони помруть і стануть ворожими. А отже, зменшать ісцілення дерева. Ну а якщо ви втратите забагато привидів, вайп. Шосте і останнє — це укус Фір-Алаца. Все те саме, як і в першій фазі. Відноситься до механіки танків. Відбувається велика фізична та магічна шкода танку. Також випускає вогняну кулю бос, і ударивши по танку, він отримує додаткову величезну магічну шкоду від автоатак бос на 40 секунд. Тож не забувайте своєчасно свапати танків. Ну і дота, яку я казав, це палаюча присутність. Все те саме, що і в першій фазі. ФІРАКК завдає постійну шкоду рейдам, а рандомні гравці також отримують дот, який суттєво дамажить. Тож, хіли, діспелимо. На цьому вже моменті закінчується друга фаза і починається третя. Тобто через 3,5 хвилини закінчиться ця фаза і ФІРАКК стає повноцінним драконом. В цей момент на початку фази починають з'являтися семена, які ви можете підібрати і носити з собою. Вам потрібно буде використовувати це насіння для того, щоб пережити рев ФІРАККа. Вам потрібно буде ухилятися від вогню, пережити рев ФІРАККа, перш ніж у вас закінчиться насіння. Знову ж таки, друзі, на вас очікує 5 прокастів та плюс додаткова історія для танків та хілів. Перший прокаст з 5 – це насіння Амільдрасіла. На початку третьої фази у кімнаті з'являється декілька насінь, які ви можете носити з собою. Якщо ж насіння або гравці, які носять насіння, потраплять у вогонь, то насіння підпалюється і знищується. При цьому всьому у вас обмежена кількість насіння. Саме ж насіння необхідно, щоб пережити рев ФІРАККа, тож використовуйте його один або два рази на рев. Другий прокаст — рев апокаліпсису. При 100 енергії ФІРАКК видає потужний рев, який завдає смертельної шкоди рейду та застосовує потужний 12-секундний дот на Всіх. Тож, щоб вижити, гравці, які носять насіння, можуть використовувати кнопку додаткової дії, щоб перетворити його на квітку захисту. Після цього всім потрібно підбігати до даної зони та сховатися там. Саме тому я вам до цього і сказав, використовувати одне або два насіння на цей реф Фіракка, щоб не вайпнути рейд. Третій — це вічна вогняна буря або вогняні торнадо. В цей момент починають падати метеори на декількох гравців, і вони завдають шкоди як їм, так і гравцям поруч. Згодом кожен метеор породжує постійний рухомий вогняний торнадо. Тому вам, перш ніж з'явиться торнадо, швидко треба тікати до краю кімнати, щоб торнадо породилося там і не заважало рейду. А якщо ви той, хто носить насіння, і ви потрапили в ціль бурі, то скидайте насіння за допомогою кнопки додаткової дії, щоб насіння не згоріло. Адже якщо метеор чи торнадо потрапить на насіння, воно згорить. Четверте з п'яти – це дихання тіньового полум'я або подих дракона. В цій фазі ФІРАКК повертається до гравця та направляє смертельний подих. Вам потрібно лише ухилятися, інакше буде бобо. Ну якщо ж дихання потрапить на насіння, то воно згорить, тож ухиляйтесь. І останнє п'яте – це Блейз, себто 4 вибухові лінії. Все по факту так само, як я вам казав в першій та другій фазах. Кілька гравців позначаються лініями у швидкій послідовності. Ці лінії вибухають через 4 секунди і завдають шкоду всім, хто на них стоїть. Ну а якщо ви носите насіння і потрапили в ціль, то вам потрібно скинути його за допомогою кнопки додаткової дії, щоб воно не потрапило під удар. Якщо зернятко продамажить лінія, то воно згорить, на рейд може вайпнутись. Ну і щодо механік, одна для танків, одна для хілів. Погнали. Щодо танків, кастується пекельна паща, себто масштабна фізична шкода, яку завдають танку, а також навішує стак доти. Отже, тут свайпаємо танків. Ну і хіли. ФІРАКК завдає постійної шкоди рейду палаючими вагами. По факту механіка схожа на інтермішн. Тож тут все просто. Ви хілюйте. Ну, друзі, на цьому вся тактика на Фіракка закінчиться. Я сподіваюся, цей гайд вам допоможе покласти його на лопатки. Якщо це так, то напишіть про це в коментарях і не забувайте поставити вподобайку, якщо ви вже вбили Фіракка. Ну, якщо ви хочете підтримати World of Warcraft українською та проект Human WASD Games в цілому, щоб робити більше контенту для вас по World of Warcraft і не тільки, то долучайтесь до нашого Патреону або BuyMeACoffee, або в крайньому випадку ставайте спонсором каналу, YouTube каналу, і таким чином зможете долучитись до підтримки. Бо, друзі, все тримається тільки на вас. Ну і звичайно ж, залітайте до нашої гільдії HWG Human Was Guild, яка знаходиться на європейському офіційному сервері Realm Казак. Граємо за Орду, беремо новачків, беремо не новачків, беремо таких просмалених досвідом. Можете грати також і за Альянс, якщо хочете, тому що можна додавати в гільдію, навіть якщо ви граєте за Альянс, а ми за Орду. Все вирішується дуже просто, якщо що, пишіть, де вам зручно. Всі активні посилання в описі під відосом. Ну а від себе вам желаю, як завжди, кайфового вам рейду. Без вайпів.
Хто там? Друїд також підстрахуєш, два стак.
Відходьте, відходьте, відводьте назад.
Це зараз помре. Стопер? Стопер.
Сосать, сука.
Навіть ніхто не здох. Easy.
Красавчики.
Easy.
Просто красавчики.
Це було важко, реально.
Yeah, boy.